Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Якщо моє життя – це паркур, то що таке твоє життя?
Якщо твоє життя – це паркур, то можеш зробити сальто і їбатися на.
Комікеси хлопця справжнього шукають. Дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Вітаю, мене звати Рома Геній, мені 30 років, і я дуже охуєнний чувак. Я головний редактор провідного видання «Ікла», реп-виконавець,
На Україну, кажуть, може ядерка впаде. У світі панікують і кричать про це. А українцям якось поїбать, ми постим приколи.
хіп-хоп танцюрист вдома, тільки для себе. І взагалі класний чувак.
Вау, це дуже класно, вау!
<laughs>
Ти забув сказати, що ти класний чувак.
А, дякую, і я класний чувак.
Я завжди хотіла, щоб мій хлопець був класний чувак.
Добре, моє перше питання, дівчата, ви готові?
Ой, готові як ніколи.
Так, Рома.
Yes, motherfucker.
Вони відповідають як клас в школі, відчуваю себе викладачем. Якщо моє життя – це паркур, то що таке твоє життя? Дівчина номер один.
Моє життя — це шість пур, абажур, мурмур. Коротше, моє життя — це реп. Я реп! Поняв?
Я готовий виганяти конкурсантів. No, respectfully, absolutely. Конкурсант номер два.
Яке було питання? Ти паркур?
По-перше, я паркур. Тепер питання. Якщо моє життя – це паркур, то що таке твоє життя?
Я не впевнена, що значить, що твоє життя це паркур, це ти любиш стрибати з дахів, я правильно розумію, да?
Питання тут я задаю, мені здається.
О! Це відео буде називатись «Рома Геній поставив на місце».
Аб'юзить жінок. <laughs>
У мене теж є суїцидальні нахили, тому у нас з тобою меч. І ще цей, ти любиш, твоє життя це паркур, тоді моє це паркоз.
Конкурсантка 3.
Привіт!
Привіт!
Вау! Ву! Знаєш, ми з тобою чудово мечимось. Якщо твоє життя – це паркур, то моє життя – це реп. І я готова тобі зачитати.
Let's go.
Не вивожу, не викупаю, де найду, де потеряю. Я не обриваю ромашки, щоб дізнатися, чи любиш, бо остальні ромашки будуть думати, що у цієї ромашки лейкемія. Мені це не надо, я краще в тебе спитаю.
Чому я собі це уявив, що це повар Даніл сказав? Якось в його стилі було максимально.
Це повар Даніїл.
Тепер четверта конкурсантка, прошу.
Якщо твоє життя — це паркур, то я буду диркою, в яку ти провалишся.
А, дирку, в яку я провалюся. Норм, норм.
Йому смішніше, коли він сам повторює жарти.
На цьому побудований мій канал. Я сам щось піжу і сміюся з цього. Коротше, конкурсантка номер 5.
Вітаю. Якщо твоє життя це паркур, то моє життя це поручні, об які ти б'єшся яйцями, коли невдало виконуєш трюк.
<laughs> Яке точне описання мого сексу. Добре, тоді конкурсантка шоста.
Ми живемо в Україні, і життя майже кожної жінки в Україні – це керлінг. Ти поперемінно тягаєш важкі предмети і треш щось шваброю. Все.
Угу.
<laughs> Таке життя.
І остання сьома конкурсантка, прошу.
Йоу! Якщо твоє життя це паркур, то можеш зробити сальто і с**ться нахуй.
Це коли ти завагітнієш. Чекай.
Клас. До речі, да, я так і збирався зробити, якщо що. Добре, ну тоді, якщо чесно, no offense, але я б хотів попросити, запросити в іншу кімнату першу конкурсантку.
А так я не уйду, я все одно тут буду сидіти. <laughs> Дурачок. Пока.
Шкода, ти дуже красива, давай обіймемося. Яка має бути роль чоловіка у стосунках? Друга конкурсантка, прошу.
Люби, я не хочу вирішувати за тебе. Ти можеш бути ким хочеш, головне, щоб ти був собою. А там вже хочеш зі страпоном в руці, хочеш в дупці.
Я так скажу, це не смішно, але ахуєнно. <laughs> Мені нравиться. Давайте далі. Третя конкурсантка, прошу.
Я думаю, чоловік має виконувати роль пташечки, яка приносить мені в рот черв'ячка. Так як це шоу подивиться моя мама, мам, мені треба черв'ячки, бо я рибак.
Риба.
Я рибак.
Добре. Прошу, конкурсантка четверта.
Я думаю, що роль має бути така, щоб висунули її кандидатуру на Оскар.
Угу. Типу роль.
Або хоч золотий ліфон.
Треба щось додати, типу сісти на Оскар, це таке шоу. Ну.
Я сяду на твій Оскар.
Ну, стало краще, чесно кажучи, стало краще. Не тому, що секс, а просто смішніше само по собі.
Це номер 3 додала.
Нічого вона не додавала. І, до речі, я вже на номер 4, я номер крісло. Бо я сяду на твій Оскар.
Oh, shit. Oh, shit.
І на твоє лице.
А ми всі стояти будемо, чи що нас?
Так, ви бачите, щойно з'явилося слово конкурсантки, в нас прям запекла боротьба почалася, бачите?
Це ви намагаєтеся зробити вигляд, що ви не за мене боретеся, а через слово конкурсантки? Добре.
Ти думаєш, нам дуже треба паркурщик репер? Ну, блядь, ну как би, ну.
<laughs> Розумію.
Ти сказала дівчина номер 3, якщо що.
Ей!
<laughs> А зараз номер 5. Прошу.
Вітаю ще раз. Грубо кажучи, масовка. <laughs>
І так, конкурсантка номер 6.
У чоловіка в стосунках має бути найкраща чоловіча роль другого плану.
Окей. Тепер 7, прошу.
Я теж рахую, що у чоловіка має бути роль актора другого плану. Я дуже люблю куколдів. Даня Повар, привіт.
Окей. <laughs> Давайте, ну, скажемо, що це було не дуже зручне питання для того, щоб придумати щось вдале.
Ей, я про черв'ячка чув.
Але при цьому всі придумали ахуєнно. От що я мав на увазі.
Все, ми тебе вибираємо, дуже хорошо.
Це якийсь пікап, <laughs> серйозно.
Але, якщо чесно, от знаєте, якщо обирати серцем, а не аналізом жартів, я не гуморист, тому я просто серцем обираю сьомий номер. Тобто обираю, щоб...
Ні.
Привіт, шкода.
Чого ти мене трогаєш?
Всі такі красиві. Дуже шкода.
Тебе потрогали?
Прикинь, ти да, він мене потрогав.
І так, третє питання. Я проти кунілінгусу.
Це було твердження.
А як ти без язика питання задаєш вопросики?
Я нагадую, це гумористичне шоу, ми тут всі жартуємо. Так от, я проти кунілінгусу. Що скажеш? Номер 2.
Ну, дивись, Любо, як ми вже дізналися, я завжди на твоїй стороні, але все одно вважаю, що в цій бійці кунілінгус переможе.
Я теж так вважаю. Номер 3.
Я зрозумію, це твоє рішення тільки якщо кунілінгус вбив твою мати. І це принципова позиція. Щоб трошечки нівелювати жарт про смерть матері, я нагадаю, що з французької оргазм – це маленька смерть. Тому, ну.
Щось я стільки панчів, я просто... Прошу, номер 4.
Крісло.
Правильно?
Номер крісло.
Номер крісло.
Я вважаю, що для людей, які не люблять кунілінгус, взагалі оральний секс є клінічний термін. Невротик.
<laughs> Клас. Номер 5.
Я можу сказати будь-що, це ти в нас язиком ворушити не любиш.
Окей. Ні, це класно. Це мені прям сподобалося. Ні, тепер шостий, прошу.
Я скажу, що ми тут не голосуємо.
Та, блядь, тут конкурс краси какой-то, уже, блядь, голосуємо.
За кунілінгус ми не голосуємо. Нахуй демократію.
Справедливо. Номер 2.
Вибач, вибач, вибач.
Таке.
А я бачив твої виступи, вони смішні.
Ти не любиш.
Що ти будеш робити, якщо дізнаєшся, що я живу з мамою? Дівчина 3.
Можемо. Ох, Рома геній, скажи, будь ласка, ще раз номер 3.
Номер 3.
Так, по-перше, я рада, що твоя мама не померла від кунілінгусу.
<laughs>
Жити з мамою все одно краще, ніж жити у в'язниці, а якщо ти репер, то ти бандит. І значить, в тебе хорошо виходить бути бандитом, якщо ти не у в'язниці. Ву! Стрельнула в небо, ремарка.
Добре, давайте номер 4.
А якщо ти живеш з мамою і ми живемо разом, то я тобі скажу не називати мене так на людях.
Номер 5, прошу.
Буду та як ти просити в неї гроші.
А, окей, let's go. Непогано. І так, номер 6. Прошу.
Ти так сказав, якщо я дізнаюся, тобто ти сподіваєшся, що я не дізнаюся все ж таки про це. І я просто собі уявила, що кожного разу, коли я приходитиму до тебе додому, ти будеш прятати маму, як я прятала кота від квартирної хазяйки.
Добре, я знаєте, тепер у нас 4 конкурсантки ж залишилось, правильно? І це прям сильно просто стало, тому що мені сподобалася відповідь третьої конкурсантки, п'ятої і шостої.
Я номер крісло, і ти міг бути моїм професором Екзейвером, а тепер я на тобі поставлю жирний екс.
Номер крісло, прошу. Дякую.
От у людей каламбури на кожен випадок заготовлення. Мені подобається.
Дівчата, ви готові? Це фінал, ви розумієте?
Ні, ще ні.
А, ще ні, вибачте, це не фінал, ви ж розумієте?
Людина в 30 років репер.
Слухай, я в 35 стендаперка, я не хто я така, щоб його засуджувати.
Але ти не людина, то богиня.
Як ти відносишся до того, що в моєму оточенні тільки дівчата? Номер 3.
Я дуже сподіваюся, що ти з ними не синхронізуєшся циклами. Тому що 5 днів на місяць без сексу з тобою я не витримаю.
Клас. Аплодисменти, мені здається, це було класно. Це був номер 3, правильно? Номер 5.
Рівно на одну дівчину розширю твою френдзону.
Клас. 6.
Нормально відношуся, я не маю нічого проти твоєї мами і бабусі.
Угу. Блін, насправді всі мені дуже сподобалися, але більше сподобалися третя та п'ята, тому шосту попрошу познайомитися зі мною зараз.
Що ти підглядуєш ти?
А я тебе вже бачу. Привіт, дякую. Ні, класно було просто.
Останнє питання. Ви готові?
Ми б'ємося за цього репера, давай, Свята.
Я буду кидати вам демки, ви ж розумієте. Замість грошей. Яке для тебе найкраще місце для першого побачення? Третя, прошу.
Я думаю, що для першого побачення найкраще місце – це літній сад, щоб використовувати смолу вишні як лубрикант.
П'ята конкурсантка, прошу.
Оскільки це має бути романтично, то десь в Житомирі.
Я хочу екстра раунд. Сам придумав. Суперфінал! Я приводжу вас знайомитися до своєї мами єврейки. Вона не єврейка, але уявімо собі. Перше, що ви скажете. Третій конкурсант.
Привіт, йоу, мама, Рома Генія. Запалювати сьогодні не будемо. Спокійно посидимо.
Let's go далі.
Мама Рома генія, як вам було померти від кунілінгусу?
Бля. Ну давайте так, по минулому просто питанню мені більше все ж таки думаю, що сподобався лубрикант, хоча я люблю більш такі sophisticated жарти. Він просто був трошки більш влучним. Тому я голосую за номер 3. Номер 5, прошу.
Оскільки я психопатка, я буду нині йти за тобою додому. Попереджаю просто.
Клас.
Так.
Прошу, до центру пройдемося. А, і номер 3 перемагає, bitch! Привіт!
Воу, ми запишемо спільний...
Реп. І там будуть жарти.
Давай паркуром займатися вже.
Це буде мій перший смішний трек, не тому, що він жалюгідний, а тому, що там всередині буде комедія, bitches. Йоу! Реп!
Шановні глядачі, дякуємо, що дивитесь наші шоу. Підтримуйте Бродячий стендап лайком і підпискою. А якщо ви хочете подивитись наступний випуск шоу «Комікеси шукають хлопця, якого ще немає на Ютубі», підписуйтесь на патреон Бродячого стендапу. Там вже є наступний випуск.
Вітаю, мене звати Андрій, мені 29 років, я керівник благодійного фонду «Слобожанська варта», професійний тренер та спортсмен.
Все найкраще зібралось в тобі, Андрій.
Так, звичайно, а як інакше?
А ти з Харкова?
Так.
І я теж.
Напевно, ми знайомі.
Да, ми в Харкові всі знайомі.
Так.
А я люблю Андріїв.
А я Андріївна.
А я Олександрович.
А я люблю картошку з пюре. Просто факт.
Картошку з пюре, блядь.
Ну що, поїхали? Як ти ставишся до кунілінгусу на першому побаченні? Дівчина з табличкою номер 1.
Залежить від того, кому ти його зібрався робити, да? Якщо мені, то, по-моєму, це непоганий спосіб сказати привіт.
Дівчина номер 2.
Якщо не я роблю, то нормально.
Сильно. Номер 3.
Я вважаю, це треба питати не в мене, але всі залишались задоволені.
Дівчина номер 4.
Ну як можна відноситися до куні на першому побаченні? Як до виграшу в лотереї. Спочатку не можеш повірити, потім дякуєш Богові, а потім у тебе беруть інтерв'ю успіху.
Дівчина номер 5.
Я вважаю, що все має бути порівну. Якщо ти обрав філеофіш, то я хочу посмоктати мілкшейк.
Дівчина номер 6.
Я не ставлюся, я одразу сідаю на обличчя.
Годиться. Дівчина номер 7.
Дай Боже. Я ставлюсь нормально, якщо ти перед цим не поїв перець чилі.
Угу.
Ти не пробувала просто.
У цій відповіді видно досвід, мені здається.
Ну,
І горе.
я дуже полюбляю перець чилі, тому номер 7.
Привіт.
Що для тебе означає словосполучення «справжня жінка»? Номер 1.
Це та, яку не купиш в секс-шопі.
Дівчина номер 2.
А я йду за дівчиною номер 1, це та, яку не треба здувати.
Дівчина номер 3.
Що таке справжня жінка? Вона має карі очі, чорне волосся і трішечки картавить.
Дівчина номер 4.
Справжня жінка – це та, яка може без чоловіка збити шахід, а з чоловіком не може навіть огірки відчинити.
Дівчина номер 5.
Мабуть, це та, котра пройшла всі етапи верифікації і капчу розблокувала.
Дівчина номер 6.
Не знаю, як відповідати на це запитання. Значить, мама каже, що я справжня.
Саме оригінальне – це дівчина номер 1. Да.
Оце так, саме оригінально. Отак.
Да.
Чоловіки не цінують, не цінують вони оригінальність, не цінують, вони хочуть тільки трахатись.
Що робити, якщо бити дітей неправильно, але дуже хочеться? Да, дівчина номер 2.
Навчись збуджуватись по-іншому. Бий карликів.
О, годиться. Дівчина номер 3.
Ну, якщо тобі прям дуже хочеться, я можу тебе відшмагати. Ти ж для своєї мами завжди дитина.
Дівчина номер 4.
Бити не можна, але ти можеш підійти і сказати: пам'ятаєш той малюнок, що ти малював? Хуйня, а не малюнок. Вдар його морально.
Ніколи так не робіть, Боже.
Антипоради, антипоради.
Дівчина номер 5.
Можна бити і дітей, і жінок, і чоловіків, і тварин, але у Скайрімі.
І дівчина номер 6.
По-перше, я дуже хороша мати буду, тому я буду готова на все заради дітей. По-друге, я була дуже поганою дівчинкою, тому замість дітей можна бити мене.
Ти мене вигнав, але у мене є для тебе порада. Якщо вони б'ють перші, то це самооборона.
Я не б'ю дівчат. <laughs> Дівчина номер 4, давай з тобою прощатися.
Ну, в мене ж було смішно. Що ти робиш? От що ти робиш? Все, пока-пока.
Що ти будеш робити, якщо я захочу завести домашню свинку? Дівчина номер 2.
Буду трошки більше відпочивати від сексу.
О. Дівчина номер 3.
А чому це твоя колишня тепер буде жити з нами?
<laughs> Сильно, сильно. Дівчина номер 5.
Ну дивись, жити зі мною це і так жити, як з цілим зоопарком, так що не думай, що тобі знадобиться ще одна тваринка.
Годиться. Дівчина номер 6. Дівчина номер 2.
Ти виганяєш мене?
Вона тебе з'їсть зараз.
О, в мене от злості аж шию зло.
Як зрозуміти, що пора заводити дітей? Так, дівчина номер 3.
Я вважаю, що час заводити дітей, коли тебе перестають заводити дорослі.
Угу. Дівчина номер 5.
Ну, коли чужих бити не можна, але дуже хочеться.
І дівчина номер 6.
Ну, якщо вони перестали тікати, в них закінчився завод, то, в принципі, пора заводити заново.
Заведи їх після того, як свиню заведеш.
Дівчина номер 5.
Це королева вампірів була. Тобі пизда.
І фіналочка. Якщо я зранку не люблю людей, як ти будеш себе поводити, щоб мене не нервувати? Номер 3.
Ну, а що я можу робити? Я просто буду кожен ранок готувати для тебе теплий вареник.
І дівчина номер 6.
Я просто попрошу тебе розбудити мене, коли ти знову полюбиш людей.
Дівчина номер 6, до побачення.
Привіт.
Друзі, щоб ми більше рятували людей і вивозили їх з зон бойових дій, донати на наш благодійний фонд «Слобожанська варта».
Да, донайте!
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.